Привіт! Ми почали нове виживання. Сід, який я прикріпив в попередньому відео. Це на ньому я буду виживати. Зараз нам потрібно піти на координати мінус тисячу тисячу. Але для початку зберемо трішки дерева, щоб зробити лодку, бо плисти дуже далеко, так як це все відкритий океан. Потрібно трошки пришвидшити це все. Так, добре, ще трішки. Нам будуть потрібні саджанці, тож це ми зберемо. Зробимо верстак. Також зробимо човника. Ось так. Супер. Супер, супер, супер. Все, що нам потрібно. Так, гаразд. Човник, де наш човник? Ні, нам треба ще пару досок, тоді у нас з'явиться човник. Так. Ось так. Ось так. Так, наш човник, де він є? Щось я нічого не розумію, звісно. Гаразд. Нема рецепту, зробимо самі. Ось перші саджанці. Супер, супер, супер. Далі зробимо хоча б мінімальне то, що нам знадобиться. Хоча б ось так. Ми тут довго не будемо затримуватись, нам потрібно чуть-чуть зібрати ресурсів на перші пори виживання. Там я не знаю, чи будуть такі ресурси, тому думаю, краще, поки вони тут є, їх зібрати. Ось саджанці ще супер. Так, що саме нам потрібно? Потрібно зробити пару палиць. Далі залі... залізний, кажу, кам'яний інструмент. Там бачив є вугілля, хоча вугілля можна добути і дерев'яною кіркою, хто не знав. Ось беремо дерев'яне кайло, і це все добувається. Правда, дуже довго, але тим не менше це добувається.
Я не буду то робити, бо тут довго, самі бачите. Це набагато швидше. Так, зараз водичка нам трішки помішає, ну нічого. Гаразд, це ми трішки підзбирали. Що ж, друзі, будемо виживати. Той світ я поки що залишаю, хай сидить, не знаю, що буду далі з ним робити, але поки що нехай сидить так, як він є. Можливо, прийде якась, як то кажуть, творчість, ще щось добудую там, але то вже там не цікаво грати. Головне, що я узнав важливі критерії для себе, де що добувається, як добувається. Так як я, скажімо, в цій грі новий, не знаю всього, що потрібно знати, то я думаю, що в тім сіді я багато чого знав для себе, те, що мені поможе виживати в цьому світі. Якось так. До речі, дуже-дуже дивно. Я зрізав одне деревце всього-навсього. А саджанці, дивіться, скільки нападало. З одного дерева шість саджанців. І ще, можливо, щось, щось може ще впасти. Так. Тут, походу, я застряв трішки з цим вугіллячком, але нічого, воно мені дуже потрібне. <clears throat> Хоча, знаєте, я теж от грав в тому сіді, я думав, все, капець, немає вугілля, як далі виживати, тому що все те потрібно переплавити. Потрібно багато чого, ну, без вугілля, ну, багато чого зв'язано з вугіллям, так скажемо, всі крафти майже там. Навіть саме простеньке це смолоскип, без, ну, без вугілля його не зробиш. Ну, потім я е, собі так подивився, що те саме вугілля можна робити із дерева. Якщо у тебе є багато дерева, і з нього можна ось і робити теж все, що потрібно. Так, що нам, нам ще потрібно, хоча б якщо десь тут є метал, чуть-чуть металу дістати, і далі будемо вирушати в подорож. Будемо йти на ось ті координати, які я казав. До речі, на відео, яке я додав перед цим, то, мабуть, сід, оцей, що я зараз граю на ньому, це сід для Java версії, мабуть. Тому що там показано два поселення в краторі. А в нашому випадку тільки одне поселення. Знаєте, я був дуже здивований, що взагалі світи схожі і ко- координати співпадають. Позиції маю на увазі. Тому, думаю, це... Ой-ой-ой, друзі, ви, ви, ви це бачите?
Ось на отих таких горах там що металу, що вугілля, що ізумрудів просто повно. Це вже я трішки, так скажемо, пограв. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, нам туди не потрібно. Трішки пограв і вже маю невеличкий досвід, що отакі високі гори, там дуже багато корисних копалин, так скажемо, те, що нам потрібно. А саме головне, що там багато вугілля, металу, ізумруди, ну ще багато чого. Ну саме більше це, мені здається, там металу. Нам би здалося, ще би хоча б одну вівцю знайти. Ось те, що я казав, вже ізумруди видно. А у мене залізного інструменту взагалі немає. На жаль. Так що його копати просто так немає сенсу, бо я просто його втрачу по-любому. Ось бачите, навіть два ізумруда. Ось метал, те, що я казав, друзі. Ось. Там метал, вугілля, ще ізумруди, дивіться, три ізумруда я бачу. Нічого, зараз у нас буде і метал. Ось так, друзі, планував тут швиденько взяти те, що потрібно, ну, але це залишити, ну просто, ну, я не можу це залишити. Тим більше я не знаю, чи там, де я буду, чи там є взагалі залізо. А тут зразу на початку ноль ігрових днів і те, що мені потрібно якраз. Все зараз переплавлю, у нас вугіллячко вже підзбиралось. Тим більше є з чого зробити плавільню, пічку, так скажемо. Будемо виживати. Да, прикольно, прикольно. Ось вам і гори. Оце я просто грав в Тімсіді і теж знаходив гори, і там металу просто повно було. Я собі так запомнив, ага, якщо, якщо гори, значить металу і куча корисної руди, якої нам буде дуже потрібно. Самі бачите, якщо б у нас ще було кайло з везінням, це взагалі було б дуже кльово, тому що з одного би, скажімо, блоку так, цього заліза ми би збирали мінімум би два-три, в кращому случаю би і чотири-п'ять. Ну, добре, що хоча б і так є. Да, можна було б і тут залишити виживати взагалі, але мені хочеться там, тому що там місцевість просто шикарна. Шикарна місцевість. Кратер, всюди вода, поселення, яке можна, так то кажуть, покращувати. Тому, думаю, то самий раз для виживання. Тим більше зараз зберу те, що мені потрібно, і буду вирушати туди. Ну тут, я так поняв, буду трошечки більше, ніж я планував. Я думав, тут один ігровий день максимум побути і зразу піти туди. Але таке залишити, друзі, просто неможливо. Це початок гри, і ці ресурси мені дуже необхідні.
Ну, всі, ясно, я збирати не буду, тому що це буде дуже довго, записувати це все теж немає сенсу. Так, ну що ж. Настала нічка, у нас ліжка немає, є тільки одна вівця вбита і одна шерсть, так що нам потрібно десь закопуватись. Я думаю, що кожен, хто починав грати Майнкрафт, Майнкрафт, скажімо так, він теж це робив, закопувався, вичікував, чекав, поки день буде. Те саме і ми зараз будемо робити, тому що сенсу немає помирати. Ось тако зробимо, щоб у нас було віконечко. Далі, щодо крафту, нам потрібно. Так, деревина у нас є взагалі немає. Тоді робимо ось так. Робимо далі хоча б пару, пару смолоскипів. Ось так поставимо, щоб у нас було хоча б то якесь освітлення, тому що думаю, воно якраз це збереться. Далі. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно. Робимо ще один верстак, ну нічого. То все пригодиться, ми це все потім заберемо собі. Далі нам потрібно пічка. Ставимо її також тут. Наше вугіллячко, наш метал. Ось дивіться, майже стак металу. Нічого, ми перечекаємо. Зараз переплавиться вугіллячко. Ми зробимо залізне кайло, здобудемо смарагди. Ще трішки підзбираємо вугілля і металу, якщо буде, теж його переплавимо і підемо на наші координати. Мінус тисяча, тисяча. І там почнемо своє виживання. Хоча ми тут його вже почали. Нам необхідні ці, так скажемо, дуже важливі ресурси. Дуже нам їх потрібно, тому що там я не знаю, чи вони будуть. Так що, друзі, я це все буду плавити. Далі зустрінемося в слідуючих роликах. Всім дякую, всім пока.